2024 рік став важливим етапом для медичної галузі Львівщини. Від впровадження інноваційних технологій до відкриття нових відділень і центрів регіон демонструє стрімкий рух до європейських стандартів охорони здоров'я. Підсумовуючи цей рік, ми розповімо про головні досягнення, які не лише підвищили якість медичних послуг, а й відкрили нові можливості для пацієнтів та медиків. Безперебійно 24/7 працівники Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги виїжджали на виклики пацієнтів. Зокрема, за рік у диспетчерський відділ було здійснено більше 500 тисяч дзвінків за номером 103. Бригади швидкої здійснили більше 230 тисяч виїздів до пацієнтів і ще більше 100 тисяч госпіталізацій у лікарні. Завдяки успішним реанімаціям медикам вдалося врятувати 72 пацієнти, які потребували невідкладної допомоги. Окрім того, протягом року відбувались медичні евакуації пацієнтів як в лікарні Львова, так і за кордон. І надалі ця аварійно-рятувальна служба кожного дня продовжує виконувати завдання підвищеної складності і завдання підвищеної небезпеки. 2024 рік став проривним у спектрі діагностичних послуг. Зокрема, вперше на амбулаторному рівні у другому медичному об'єднанні Львова для усіх мешканців громади запрацювала комп'ютерна томографія, де отримати послугу безкоштовно можна за скеруванням від лікуючого або сімейного лікаря. Також Львівщина отримала доступ до сучасних методів лікування раку. Зокрема, Львівський онкологічний центр поповнився одним з найпотужніших інструментів для лікування онкології, а саме лінійним прискорювачем. Це стане важливим засобом у боротьбі зі злоякісними пухлинами. Цьогоріч у Львові відкрили унікальну в Україні лабораторію, в якій проводять генетичні дослідження новонароджених. Запрацювала вона у регіональному центрі неонатального скринінгу. Обстеження є безоплатними і доступними для усіх новонароджених. До слова, вперше в історію комунальних медичних закладів України лабораторія секвенування проводить аналіз екзому, який колись був доступний лише за кордоном в приватних закладах. За рік вдалося значно розширити та збільшити якість медичної допомоги. Важливою подією стало відкриття масштабного центру протезування та ортезування міжнародного рівня. Запрацював він на базі реабілітаційного центру «Незламні». Тут вже виготовляють протези, навчають майбутніх протезистів та проводять дослідження її розробки. Чимало складних, унікальних та знакових операцій вдалося зробити за цей рік. Зокрема, вперше на заході України у першому медоб'єднанні Львова виконали дорослу донорську трансплантацію кісткового мозку. Брат врятував військовому життя, віддавши свої стовбурові клітини. У цьому ж медзакладі вперше у Львові виконали і трансплантацію кісткового мозку, де донором для себе став сам пацієнт. Ця пересадка була аутологічна, тобто чоловіку пересадили його ж клітини після хіміотерапії.
Завдяки впровадженню кохлеарної імплантації у центрі дитячої медицини шестеро дітей з повною глухотою змогли почути перші звуки і надалі мати шанс повноцінно розвиватися. Окрім того, львівський Охматдит увійшов до спеціальної державної програми, і тим родинам, у яких діти потребують імплантування, зможуть провести його безкоштовно. Окрім того, у медзакладі розвивається допомога дітям з розщілинами губи та піднебіння. Щодня у львівському Охматдиті виправляють вроджені вади обличчя. Окрім того, українські фахівці тісно співпрацюють з закордонними колегами і спільно оперують найскладніші випадки. Вперше в історії української медицини цьогоріч у Львові дитині провели операцію на мозку з пробудженням. Під час найважливішої частини втручання хлопець був при свідомості. Заради порятунку життя на таку операцію зважились нейрохірурги лікарні Святого Миколая. Ще одне унікальне втручання провели і у Львівській обласній лікарні. Попри ризики, фахівці успішно видалили аневризму на єдиній нирці у 33-річного пацієнта. У світі подібних операцій зафіксовано лише 9, а в Україні таке виконали вперше. Важливим кроком для української медицини стало і те, що у Західноукраїнському спеціалізованому медичному центрі почали пересаджувати органи за програмою медичних гарантій. Зокрема, тут за рік вдалося успішно трансплантувати 4 нирки. 2024 рік став роком суттєвих досягнень у медичній сфері Львівщини. Завдяки впровадженню інновацій, відкриттю нових відділень і модернізації обладнання, регіон став лідером у галузі охорони здоров'я України.